Доброго дня! Сьогодні готуємо дуже смачний курячий рулет з дуже смачною начинкою. І зараз для першого, першим ділом ми готуємо зажарочку. У нас є цибуля, є шампіньйони. Додаємо на сковороду олію і цибулю в першу чергу. Тепер додаємо грибочки. І готуємо нашу піджарочку до повної готовності. Цибулька буде золотиста, грибочки теж підсмажаться. І така буде у нас начинка, наш рулет. А поки готується наша підсмажечка, ми підготуємо м'ясо. Беру куряче філе і розрізаю його напополам. Оцей шматочок можна зразу відрізати. А це розрізаємо ось так, бо нам не таке товсте потрібно. Отак. І зараз кожне куряче філе розрізаємо напополам. Тепер нам потрібно відбити його відбивним молоточком. Беремо і відбиваємо гарненько. І так все м'ясо. Трошечки укропчика наріжемо, теж піде в наш рулет. Підсмажечка готова. Вигружаємо все в тарілку. Ось так. Беремо харчову плівку і буду отак викладаю її на стіл. О. Застелили ми ось так харчову плівку. Тепер беремо наше куряче філе відбите і гарненько, рівненько викладаємо одне на одне. Вийде. Ось так. Візьмемо. О. І ось тут є у нас такий маленький шматок. І шматочки маленькі, все сюди. Це нам не потрібно.
І ще один шматок беремо. Так. І отак. Накладаємо один на одний, щоб був пласт. О, дивіться, як гарненько все у нас виходить. Розподіляємо, щоб були рівні краї, щоб наш рулет був гарний, рівненький. О. Тут заповняємо, де бачите тоненьке, це є отвори. Є у нас ще шматочки такі маленькі. Ось так сюди кладемо. О. Отак виходить, бачите, як гарно. Все. Беремо сіль і просолюємо все гарненько. Нікуди не поспішаємо, все гарненько так робимо, щоб було смачно. Беру свою улюблену приправу до курки і теж посипаємо зверху наше м'ясо. Трішечки, небагато. Буде дуже гарно смакувати. Ось так. Тепер наша начинка. Розподіляємо усю нашу начинку по нашому м'ясу. І все гарненько розподіляємо. Посипаємо укропчиком. Небагато, трішечки, у мене тут двадцять грам. І викладаємо сир. У нас такий сир, можете взяти будь-який інший сир, який вам подобається. Просто натерти. У нас був такий в магазині. І отак гарненько викладаємо сирочок. О. Розклали сирок і починаємо тепер обережненько закручувати його. Беремо і ось таким чином закручуємо наш рулет. О, бачите, яка краса виходить. Все дуже просто. О.
Ось так. О, такий у нас рулетик, бачите, який скрутили. Але це ще не все. Ми зараз знімаємо плівочку із нього. І щоб наш рулетик тримався гарно, ми його беремо шпажками і так протикаємо. І все. І рулетик буде шикарно триматися. Опа, бачите, ніде нічого не розвалюється, все класно. Все, зараз ми його будемо перекладати на фольгу, форму для запікання. Поклали фольгу, форму для запікання. І зараз наш рулет перекладаємо сюди. Переклали наш рулетик уже у форму і беремо бекон, у нас ось такий є. І просто зверху на наш рулет ось так викладаємо наш бекон. О. Ось так буде гарненько, бачите, як хоп-хоп. О, бачите, друзі, як гарно виходить. Чотенько все. Поклали зверху бекончик і зараз відправляємо його в духовочку. Рулетик зробили, дивіться, як ми наложили, все гарненько. Тепер накриваємо фольгою. О, ось так. Фольгою накрили і відправляємо в духовочку. У нас духовочка гріється. Так, сто, сто п'ятдесят, на двісті градусів десь на сорок хвилин. А потім в кінці ще відкриємо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб підрумянить бекон. Тому відправляємо і чекаємо. О. Через сорок хвилин побачимося. <laughs> Для вас одна секунда. Ну що ж, друзі, пройшла вже година, година часу. Поки там все нагрілося, поки туди-сюди. Тепер достаємо, зараз розкриваємо і опять його туди в духовку. Ух, зараз подивимося, що у нас тут виходить. А? Бачите, сочок пустило. Ну, це стандартна ситуація. Так.
Щоб не виходило. Так. Розкриваємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка смакота. Подивіться, друзі, скільки соку. Ой, аромат який. Сир. Усе це воно. Та ти ж. Зараз оце загортаємо, підгортаємо. Ось так. І відправляємо в духовочку, щоб наш бекон зверху гарненько підсмажився. <clears throat> Аромат такий, що ого! Ставимо на двісті п'ятдесят градусів на максимально. І в духовку його ще раз. Ось так. О. І нехай десять-п'ятнадцять хвилин ще підрум'яниться гарненько так. Чекаємо і будемо вже куштувати. Рулет готовий. Дістаємо з духовки його. Ай-яй-яй, подивіться, подивіться на цю смакоту. Дивіться, який гарний рулетик у нас вийшов. М? Ну, не клас. А аромат який. Вимикаємо духовочку. Подивіться на нього просто. Опа. А ну. Шкірочка. Опа. Дивіться, як бекончик підсмажився. Та ти шо, краса яка. Ну, з усіх сторін його покрутимо. Покажемо вам, дивіться. О, гарний, да? Рулет у нас вийшов. Що тут сказати? Ну, зараз будемо розрізати і будемо куштувати. Ну що, друзі, розріжемо наш шедевр кулінарії, подивимося, спробуємо, що тут воно. Так, одріжемо шматочок. Так. Ну. Ну. Як легенько ріжеться, та ти що? О, трошки розпадається, ну нічого страшного. Візьмемо тарілочку. І зразу його зараз на тарілочку. Опача. О, угу. Та ти що? Подивіться тільки сюди. Що воно виходить, який рулетик у нас, а? Краса. А ну давайте скуштуємо, що ми тут накулінарили сьогодні. Візьмемо. М-м-м, спеції, гриби, все разом, сир. Слинки біжать, треба попробувати. М-м-м.
Друзі, це смачна штука і дієтична. Ну, окрім, звісно, бекона. М-м-м. З грибочками. Просто клас. Можна готувати. Доволі непогано. Подивіться, яка смакота. Зараз ще розріжемо далі. Угу. Одріжемо гарненький такий шматочок. Угу. Щоб цілий був. Опа! Дивіться. Дивіться, який рулетик у нас виходить обалденний. Та ти що? Що тут сказати? <laughs> Отака смакота, друзі, бачите? Ну що? Який у нас висновок? Класний виходить рулет. Ось такий ми приготували рулет. Тому, друзі, якщо подобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар, підтримуйте україномовний контент. А ми будемо йти вже вечерять і їсти цей смачнющий рулет. Всім смачного і гарного настрою. Всім пока!